Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, Іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благих, жизни Подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наша. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посети і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посети і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющаго, от смерти избавляющаго, исцели рабов Твоих Юстину, Івана, Андрія, Ярослава, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анна, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Юрія, Наталію, Софію, Анну, Марію, Ольгу, Роберта, Данила, Олега, Василя, Наталію, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Павла, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, Дану, Оксану, Миколая, Оксану, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Павла, Ірину, Галину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліана, Івана, Ірину, Івана, Романа, Тетяну, Анатолія, Анатолія, Наталію, Арину, Захара, Кирила, Олену, Анатолія, Надію, Романа, Ольгу, Світлану, Олену, Іванну, Анастасію, Владислава, Наталію, Ореста, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Константина, Ірину, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Ольгу, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана воїна, Василя, Марію, Романа, Андрія, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Степана, Зоряну, Галину, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Іванку, Ярослава, Володимира, отця Юстиніана, Василину, Юстиніана, Тадея, Ольгу, Василину, Юстину, Ольгу, Богдана, Олега, Віткає, Василія, Давида, Юстиніана, Марію, Суламіта, Давида, Мартона, Богдана, Віталія, отця Степана, Софію, Лесю, Матфія воїна, Євгена, Ярослава, Володимира, Мар'яну, Стефу, отця Стефана, Олену, Анастасію, Євгенія, Іванну, воїна Ярослава, Марію, Анну, Ігоря, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Тетяну, Марту, отця Стефана, Юлію, Владислава, Володимира, Галину, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, отця Стефана, Олега, Юлію, Анну, Андрія, Івана, Зиновію, Ольгу, отця Стефана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Катерину, Олександра, Сергія, воїна Богдана, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Петра, Олену, Лесю, Олександру, Зиновія, Галину, Захара, Андрія, Ірину, Володимира, Галину, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Надію, Марію, Ігоря, Софію, Дмитра, Анну, Ірину, Андрія, Ігоря, Оксану, Лілію, Андрія, Артема, Емілію, Таїсію, Аделіну, Анастасію, Олександру, Владиславу, Оксану, Ксенію, Михайла, Юрія, Дмитра, Богдана, Василія, Богдана, Федота, Віталія, Олексія, Інесу, Агнію, Ростислава, Олексія, Мирославу, Олену, Світлану, Олександра, Джованні, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Галину, Миколая, Василя, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Марту, Дмитра, Віталія, Надію, Анну, Мар'яну, Павла, Софію, Ярину, Галину, Орисю, Олену, Володимира, Романа, Ореста, Михайла, Олега, Тараса, Захара, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію, Мілану, Меланію, Миколая, Юлію, Максима, Юлію, Любов, Ольгу, Юліана, Злату, Ярослава, Лесю, Марію, Андрія, отця Степана, Анну, Анну, Ірину, Анну, Анастасію, Людмилу, Миколая, Ірину, Аліну, Марію, Галину, Галину, Володимира, Андрія, Лілію, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександру і рабів Божих Мирославу, Олега, Івана, Наталію, Ольгу, Івана, Андрія, Давида, Любомира, Галину, Любомира, Данила, Галину, Жанну, Івану, Ларису, Юрія і рабів Божих, воїна Романа, Агафію, Ганну, Богдана, Надію, Марту, Ігоря, Марію, Вікторію, Марію, Назара, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Креста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Косми, Дам'яна, Кира, Іоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Богоотець Іоанна і всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося. Господи, помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, Иже и болезни наша, и недуги на теле Своем понесе, Егоже язвами исцелихом, смертию смерть умертви, и сущим во гробех живот даровавый, Иже Лазаря из мертвых воскресивый, помилуй рабів Твоїх, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Петра, Юстину, Івана, Андрія, Ярослава, Марка, Галину, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Оксану, Василя, Оксану, Володимира, Дмитра, Марту, Віталія, Надію, Анну, Мар'яну, Павла, Софію, Ярину, Теодозію і рабів Божих Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Юлію, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, Діакона Юрія, діакона Андрія, Андрія, Ірину, Дем'яна, Марію, Марію, Романа, Катерину, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Василя, Наталію, Юрія, Наталію, Софію, Анну, Марію, і рабів Божих, отця Стефана, Андрія, Світлану, і рабів Божих Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макара, Маркіяна, Стефанію, Катерину, і рабів Божих Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, і всіх тут присутніх, всіх вписаних, і отжени од них главну болізнь, зависть життя, отовар, ізбави їх од ужаса, ізми од огня лютого і часа, і од очей злих чоловік, от біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і отими огонь, і отжени недуг, воспоминаючи пророчество Давидова, глаголюще: помилуй мя, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти мя всякое беззаконие, всяку ліность, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею, твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями, в всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Свої, даде їм власть на дусех нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сия обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам, погибшим дому Ізраїлеву, хотяще же проповідуйте, глаголюще: Яко приближися Царство Небесне. Болящі зціляйте, прокажених очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясти, туне дебіти. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.